Протягом останніх кількох тижнів на Сумщині аварійні вимкнення світла. У частині будинків електрики немає по кілька годин поспіль. Натомість інші багатоповерхівки не вимикають зовсім. другого листопада на Сумщині ввели графіки планових відключень.
З п'ятої години були введені графіки планових відключень, тому що ще вчора, позавчора були, вимикали по аварійним графікам. І це треба було робити, треба було витримати для того, щоб сьогодні була можливість все ж таки отримати нам планові відключення, отримати графіки, роз, розроблені вже.
Графіки передбачають відключення сумських будинків від електрики за чотирма чергами. Кожне відключення має тривати не більше двох годин. Однак близько одинадцятої ранку на Сумщині повернулися до графіків аварійних відключень. Про це повідомили в Сумиобленерго. Пояснюють, графіків погодинних відключень виявилось недостатньо для підтримки стабільної роботи енергосистеми. Жителів області просять з розумінням поставитися до ситуації і максимально економно споживати електроенергію. Новини С Т С.
Ящики зі снарядами, нерозірвані боєприпаси і міни найрізноманітніших типів. Все це смертоносне начиння протягом тридцяти п'яти днів сумські сапери з вибухотехніками з інших регіонів України шукали і знешкоджували в містах Харківщини – Ізюмі, Куп'янську, Липцях, Балаклії та інших. За понад півроку окупації росіяни буквально засіяли мінами різних типів територію сусідньої області.
ПОМ три.
Подібні сюрпризи непомітні і цим смертельно небезпечні для мирних громадян.
І, як ви бачите, якщо їх положити в траву, що зелену, що цю коричневу, вона дуже добре маскується із листям, із травою. Їх майже непомітно в цій траві, щоб їх знайти.
Частину ворожих мінних сюрпризів сумські вибухотехніки знешкоджували на відстані, підриваючи дистанційно.
Дуже багато мін протипіхотних нажимної дії, які прикопувалися в землю. Їх викопували, знаходили за допомогою мінних шукачів. І під цими мінами вони робили дуже великі підлі пастки, де можна було, ложили гранати на розвантаження, які спрацьовували.
Протитанкові міни – це небезпека для легкових автомобілів або господарської техніки. Їх багато в полях і на узбіччях доріг. Росіяни залишили по собі багато мін, що спрацьовують як розтяжки.
Це міна, яка вистрибує з цієї касети, вилітає, падає на цих стабілізаторах. Потім вона Розкривається. Із неї вилітають чотири отакі пружинки з такими ниточками з маскуючим кольором. Вони розлітаються в чотири сторони на довжину більше ніж десять метрів. Якщо цю ниточку зачепити, то міна одразу спрацьовує.
Таких вибухонебезпечних предметів для знищення людей і техніки залишається багато на звільнених територіях. Тому поліція Сумщини радить громадянам не відвідувати місця боїв та оминати території, де ворог облаштовував свої стоянки. При поверненні на щойно звільнені від ворога території України треба бути уважними, аби не наразити себе на мінно-вибухову небезпеку. Новини С Т С.
Змагання з вільної боротьби проводяться у Сумах вперше з початку повномасштабної війни. Для безпеки учасників створені всі умови.
Ми вперше з лютого місяця проводимо такі змагання. Ми знайшли таку можливість, ми повністю забезпечили безпеку проведення даного заходу, тому що є, є тут об'єкт укриття.
Основна мета турніру – відбір дітей на чемпіонат країни з вільної боротьби. Незважаючи на великий проміжок часу без змагань, кожен учасник прагне викластись на максимум.
Відчувається перерва дітей. Ну нічого, у них є бажання саме головніше, і вони хочуть перемогти, як всі ми.
Срібна призерка турніру не збирається зупинятись і вже ставить собі максимальні цілі.
В мене були, було дві сутички. Одну я виграла, другу я програла, але наступного разу я обов'язково виграю.
Сьогодні проходить першість міста Суми, а вже днями відбудеться чемпіонат області.
В цей складний час питаємося все-таки, щоб діти тренувались, участвували в змаганнях, тому що, ну, без тренувальної практики не вийде. Однозначно, надо, чим більше соревнований, тим більше прогресує спортсмен.
Для них важливо це якраз патріотичне виховання на сьогодні, бо ці всі змагання присвячені Збройним силам України. Вони вже беруть з них приклад, вони хочуть бути сильними, будуть хоч вільними, і Суми місто вільне і нескорене.
Новини С Т С.
На вулиці Харківській патрульні зупинили водія, який, порушуючи правила дорожнього руху, проїхав на червоний сигнал світлофора.
Намагався, наверное, думав встигнуть, но оно, походу, ерунда получилась.
Частина друга статті сто двадцять два, накладено стягнення п'ятсот десять гривень. Копію було дешевше, чотириста двадцять п'ять.
А раньше не дешевле было.
За інформацією правоохоронців, з початку року на дорогах Сум було зафіксовано триста тридцять подібних порушень.
Нагадуємо, що санкція за даною статтею передбачає накладення штрафу в розмірі п'ятсот десять гривень. Шановні водії, такі порушення правил дорожнього руху неприпустимі на дорозі, адже вони можуть призвести до фатальних наслідків та коштувати людського життя.
Розвиток медицини – це пріоритетний напрямок для держави, тож третій інфраструктурний етап медичної реформи продовжується, і це на часі, стверджує міністр охорони здоров'я.
Дійсно на часі, бо потрібна спроможна мережа закладів охорони здоров'я для того, щоб вирішити три нагальних питання: доступ до медичної допомоги, якість медичної допомоги і безоплатність медичної допомоги. Це повинно бути вирішено.
Інфраструктурний етап медичної реформи передбачає утворення госпітальних округів, а в них – загальних, кластерних і надкластерних лікарень.
Кластеризація врахує базовий мінімальний перелік напрямків медичної допомоги, які повинні надаватися в цій, в цьому закладі. І ми зосередимо всі ресурси національні, обласні і регіональні для того, щоб забезпечити таку можливість в цьому закладі.
Цей процес активно триває на Сумщині. Обласна адміністрація отримала пропозиції реформування мережі від міністерства і напрацьовує чіткий план дій, враховуючи всі показники щодо спроможності та потреб медичних закладів.
Відбуватиметься кластеризація нашої області, і в кожному районному центрі буде створений відповідний кластер для надання медичної допомоги.
Кластеризація лікарень відбуватиметься одночасно із розвитком екстреної допомоги, аби якісна медична допомога надавалась у найкоротші терміни.
В місті Суми пропонується створити три кластери, тобто це буде іменно Сумський, Сумський міський кластер, він буде передбачати три кластерні об'єднання. Це об'єднання на базі центральної міської лікарні, це об'єднання на базі Святої, лікарні Святого Пантелеймона і на базі дитячої лікарні. Ці лікарні відбиралися з точки зору, знову ж таки, географічного їх розташування, наближення до центрів адміністративних, а також можливості надання того чи іншого виду медичної допомоги, тобто наскільки сам заклад охорони здоров'я має відповідну матеріально-технічну базу, підготовлених фахівців і має напрацьований пакет медичних послуг в рамках співпраці з ен ес зе у.
Об'єднання задля нарощування потужностей – єдиний правильний шлях розвитку лікарняних закладів, впевнений директор клінічної лікарні Святого Пантелеймона.
Ті лікарні, які не об'єднуються, вони не попадають в інші лікарні, вони або фінансуються за рахунок місцевих бюджетів, ну це звичайно, ну, це сотні мільйонів гривень, я не думаю, що зараз місцеві бюджети зможуть їх профінансувати.
Тож, аби зберегти лікарні та їх кадровий потенціал, необхідно об'єднуватись, говорить Володимир Поцелуєв.
Тобто зараз або об'єднання, укрупнення і покращення якості доступності, це багатопрофільна лікарня з хірургіями, з різними напрямки, там і нейрохірургії, там і інші там центри надання, або це Е, деградація до там якоїсь загальної такої лікарні, ну, скажімо, там якогось е, маленького хутора.
Рішення про утворення потужного кластерного закладу на базі лікарні Святого Пантелеймона пройшло обговорення на всіх рівнях і отримало підтримку фахівців.
Ну, я хотів би подякувати міському голові Олександру Лисенка і депутатському корпусу міської ради, які от йшли, можна сказати, йдуть фарватери медичної реформи, прийняли відповідне рішення про наше об'єднання з п'ятою лікарнею. Дійсно, дві такі потужні лікарні, обидві, які є на сьогоднішній день спроможні, і для того, щоб подальше розвивати і давати ще багатопрофільнішу, якіснішу та доступну допомогу, дійсно потрібно розумно було б об'єднатися.
Однак це рішення зараз блокується у судах. Тим часом клінічна лікарня Святого Пантелеймона продовжує розвиватись, залучати висококваліфікованих фахівців та закуповувати сучасне обладнання.
Це зобов'язує нас дійсно розвивати таку медичну допомогу, як нейрохірургічна, ортопедо-травматологічна, там, урологічні, інші там, проктологічні, інші, інші. Ми от якраз брали ті напрямки, які, скажімо, не розвинені, можливо, десь там у наших сусідів п'ять, у них свої там напрямки. І дійсно при об'єднанні можна зробити дійсно велику потужну кластерну лікарню.